Ось як воно. Олія, підсоняшникова олія в Одесі. Просто взагалі реально така величезна територія забруднена цією олією. Просто жахливо. Виглядає просто жахливо. Ось на каміннях вона просто намерзла. Це щось таке, ну. Просто щось нереальне. А сьогодні мінус 5, дуже прохолодно. І такий північно-західний вітер. Ось тут нормальна вода, а там вся пляма, цей бруд. Якось зовсім не зрозуміло, як це працює. Але ну ось отак воно є. Тут зовсім, ну, чистенька, чистенька водичка. Да, зовсім чистенька. Як це можливо, не зрозуміло, але так рашистські терористи розбомбили ємності з олією, і зараз ми маємо такі плями на узбережжі. Взагалі жах. Взагалі жах. Тобто якось деякими плямами там є, тут нема. Там я бачу далі. Це пляж Дельфін. Це якраз інклюзивний новий пляж, який зробили тут. І можна побачити, я тут пару тижнів тому купався. Була чистенька, гарненька водичка, а зараз ви можете побачити своїми очами, що тут просто пляма олії. Ну, добре, що це олія, а не нафта, то вона поступово вимерзне і жир буде розкладений, бо це ж все ж таки природня речовина, але ну неприємно дуже і виглядає дуже поганенько. Всіх з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Все буде добре.